Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Нашу громаду знову сколихнула трагічна звістка. Із глибоким сумом повідомляємо, що після отриманих поранень у важких боях з російськими окупантами у лікарні помер військовослужбовець, житель села Дібрівка Микола Буєвич-Сисоєв, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Загибель українського воїна – це непоправна втрата для всієї громади. Низько схиляємо голови в скорботі і співчуваємо родині, знайомим і побратимам захисника. Вічна пам'ять загиблому герою, який віддав життя у бою за Україну.
Після звіту начальника фінансового управління міської ради Сергія Скляра про підсумки виконання бюджету Миргородської громади за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року та внесених змін до рішення про бюджет громади, на засіданні сесії депутати заслухали інформацію керівника Миргородської окружної прокуратури Антона Чорнорука. Нещодавно призначений на цю посаду, він проінформував про стан законності, боротьби зі злочинністю та результати діяльності прокуратури. За його словами, на території громади спостерігається тенденція до росту злочинності на тридцять чотири відсотки, хоча такий ріст не вважається критичним. Крім того, він нижчий за обласний.
На території громади зареєстровано шістсот п'ятдесят кримінальних правопорушень порівняно з чотирьохстами вісімдесятьма п'ятьма за аналогічний період двадцять другого року. Структуру злочинності складали двадцять особливо тяжких злочинів, триста п'ять тяжких злочинів, сто сорок п'ять нетяжких злочинів та сто вісімдесят кримінальних проступків.
Найбільше в структурі злочинності складають злочини проти власності, проти довкілля, незаконний обіг зброї, наркозлочинність, шахрайство. Прикметно, що у Миргородській громаді вже два роки поспіль не скоєно жодного розбійного нападу. Також минулого року не зафіксовано жодного кримінального правопорушення проти волі, честі та гідності особи та проти статевої свободи та статевої недоторканості особи. Але зросла кількість правопорушень проти основ національної безпеки України. Сесійно депутати міськради розглянули ряд питань та затвердили рішення, які стосуються проведення заходів та робіт з територіальної оборони, реалізації програми підготовки молоді громади до військової служби і підтримки заходів мобілізації. Так виділили три мільйони триста тисяч гривень субвенції військовим частинам для придбання приладів та обладнання, спецтехніки, квадрокоптерів, тепловізорів та комплектуючих до них, а також запасних частин для ремонту техніки.
Варто зазначити, що з початку року з бюджету Миргородської міської територіальної громади на підтримку Збройних сил України спрямовано майже шістнадцять з половиною мільйонів гривень матеріально-технічної підтримки підрозділів військових частин. Були затверджені рішення, які стосуються діяльності міської територіальної громади у сфері управління комунальними ресурсами. Зокрема, внесли зміни до вже існуючих рішень щодо передачі чи взяття на баланс майна, включаючи нерухоме. Внесли зміни до комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства. Зокрема, виділили двісті тисяч гривень на виготовлення інформаційних табличок про загиблих воїнів на алеї героїв. Також було передбачено фінансування для проведення ремонтних робіт, благоустрою територій та покращення інфраструктури громади. Відповідно до чинного законодавства, органи місцевого самоврядування уповноважені формувати, затверджувати і вносити зміни у список присяжних. Оскільки один із присяжних став посадовою особою місцевого самоврядування і не може виконувати функцію присяжного, тому довелося зробити заміну. Частина рішень сесії стосувалися культури, соціального захисту населення, освіти. Так депутати збільшили кошти на фінансування виплати одноразової допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, випускникам закладів освіти. Також виділили гроші, щоб здешевити путівки на відпочинок дітей у санаторних закладах Миргорода.
Підписаний меморандум між ПРАТ «Миргородкурорт» і Миргородською міською радою, де ПРАТ «Миргородкурорт» пропонує оздоровлення дітей. Це два тижні, чотирнадцять днів. Діти оздоровлюються на базі санаторіїв. Чотирьохразове харчування, діти перебуватимуть у двомісних номерах. Вартість десять тисяч гривень, три тисячі з них компенсує міська рада на одну дитину.
Ухвалювали депутати і рішення щодо земельних відносин, затверджували та погоджували документацію із землеустрою, надавали дозволи на укладання договорів оренди, відмовляли і надавали дозволи на виготовлення документації з землеустрою. За підсумками детального обговорення депутати їх підтримали, а також ухвалили рішення з інших питань реалізації цільових програм та забезпечення життєдіяльності громади.
Нараду комунальників Сергій Швайка розпочав із подяки відповідним службам за оперативну допомогу у ліквідації наслідків надзвичайної події, яка сталася в місті напередодні. Після ворожої атаки дронами «Камікадзе» виникла пожежа, для локалізації якої довелося залучати додаткові ресурси.
Хочу відзначити комунальні служби, які відреагували швидко. Необхідно було терміново зробити переключення води для потреб пожежогасіння. На жаль, я бачу, що не всі люди сприйняли це з розумінням, тому що була відключена центральна частина міста від водопостачання. Ну, водопостачання було, подавалося, але з зниженим тиском. Прошу людей все-таки е, з розумінням до цього відноситися. Це нестандартні ситуації, і, на жаль, в діях сьогодення, в нашому сьогоденні, скажімо, це можливо може відбуватися в будь-який час і в будь-який, ну, будь-коли.
Окрім цього, Сергій Олексійович наголосив, що працює постійна комісія, яка фіксує збитки, нанесені власникам майна ворожими обстрілами.
Ми складаємо протоколи, відповідно, проводимо обрахунок завданих збитків, і потім мешканці подають заяви на матеріальну допомогу. Буде допомога із міської ради, і ці всі пошкодження реєструються в реєстрі пошкоджень, ну, майна. Потім людина має право, якщо не повністю, скажімо, відшкодовуються збитки з міської ради, то може подавати на її відновлення і відповідно отримувати кошти з держави. Хочу повідомити людям, щоб не, не турбувалися, заявку дали, ми обов'язково прийдемо, обов'язково обстежимо і надамо допомогу.
Також на нараді мова йшла про роботу комунальників під час застосування погодинних відключень світла енергетиками. Попри те, що ці графіки публікують заздалегідь, подекуди виникають проблемні ситуації. Так доволі часто люди застрягають у ліфтах багатоповерхівок.
На сьогоднішній день працює по місту всього два слюсаря, які мають можливість висвободити людину з ліфта, з кабіни ліфта. Зрозуміло, що якщо це один випадок, вони реагують швидко. Але, але якщо це декілька випадків, то час відкриття ліфтової кабіни може займати до півтори години. Якщо знаєте, що час відключення може бути назначений там на якийсь, наприклад, сім годин, не треба без двох хвилин сім сідати в кабіну ліфта, тому що сто відсотків це буде випадок застрягання в кабіні.
Мешканцям багатоповерхівок радять зважати на графіки знеструмлень, а також закликають не користуватися ліфтами під час сигналу «Повітряна тривога». Загалом комунальні служби працюють у своєму звичному режимі, готують рішення на чергове засідання виконавчого комітету, дбають про благоустрій, своєчасне вивезення сміття, опрацьовують звернення жителів громади та багато іншого.
Новий закон про мобілізацію вступив у силу, а отже військовозобов'язані, які ще не оновили свої дані, повинні зробити це за наступні шістдесят днів. Адміністратори у Миргороді та в Гаркушинцях, Біликах, Петрівцях, Шахворостівці, Ярмаках, Кибинцях, Зубівці, Дібрівці та в Хомутці готові надавати цю послугу. Як говорить начальниця Миргородського ЦНАПу Оксана Рудченко, це один з трьох способів, яким можуть скористатися військовозобов'язані для оновлення персональної інформації.
Послуга називається «Актуалізація даних військовозобов'язаних».
Для цього потрібно мати з собою, людина повинна прийти особисто, з собою мати паспорт, ідентифікаційний код, ем, телефон обов'язково, так як приходить дані підтвердження на телефон, код, який потім ми вносимо в програму, і е, по- повідомити про своє фактичне місце проживання. Все більше ніяких додаткових даних не вноситься. Абсолютно всі адміністратори отримали доступ до, доступ до цієї програми, також на віддалених робочих місцях в сільській місцевості, тому можна звертатися не лише в головний офіс, але і по сільській місцевості, там, де є адміністратори.
Для оновлення інформації через ЦНАП військовозобов'язані громадяни мають надати актуальні дані про своє фактичне місце проживання, номер телефону і за бажанням адресу електронної пошти та підтвердити їх. Адміністратор вносить інформацію в електронну систему, яка автоматично підтягується в реєстр «Оберіг».
Якщо програма все підтвердить і програма «Оберіг» на зворотній шлях дасть нам підтвердження, то людині видається витяг з, без ку ар-кода на сьогоднішній день, ну, так як програма формує його, але з, за підписом адміністратора та з печаткою. Цей витяг видається людині на руки.
Електронна система може відмовити у видачі документа через низку причин. У такому випадку громадянин має відвідати територіальний центр комплектування і соціальної підтримки.
Може програма відмовити в тому випадку, якщо дані взагалі в Т Ц К на цю людину не існують, тому підтвердження немає, тому під-, сама програма дасть відмову.
Оновлюючи дані в центрі надання адміністративних послуг, військовозобов'язаний не отримує автоматичну повістку на військово-лікарську комісію. Завданням адміністраторів є лише внесення даних. Іншу частину мобілізаційного процесу виконує не ЦНАП, а відповідальні за це структури. Направлення може бути виписане згодом у разі потреби.
Ми нікого не направляємо, н-, але, ну, що люди так, ну, пере-, за це турбуються. Але якщо дані в Т Ц К є і сама програма «Оберіг», е, підтвердження дасть, то в-, програма формує витяг.
Як зауважують у Міністерстві цифрової трансформації, оновити дані через ЦНАП можна навіть якщо у військовозобов'язаних немає військового квитка, вони багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в Т Ц К. Варто зазначити, що можливість актуалізувати інформацію у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки залишається. Окрім цього, вісімнадцятого травня запрацював мобільний застосунок «Резерв Плюс», в якому військовозобов'язані також можуть зручно і швидко оновити свої дані.
Магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні, від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей.
Для систем опалення стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні із реберними українського, турецького та чеського виробництва. Завітайте до нашого магазину на вулиці Гоголя чотири дріб один у Миргороді та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. Піклуватися про здоров'я просто, якщо поруч є лабораторія мережі «Інвіво». Понад шістсот найважливіших для діагностики захворювань та контролю здоров'я аналізів, щомісячні акційні пропозиції, якісні реагенти, преміальні автоматичні аналізатори, досвідчені лаборанти і медсестри. Ви завжди впевнені у точності діагностики. Швидко, точно та комфортно. «Інвіво». Щодня піклуємося про здоров'я українців. У Миргороді по вулиці Незалежності двадцять два дріб дванадцять. Більше інформації на сайті інвіво крапка юа або за номером нуль вісімсот двісті десять сімсот сімдесят сім. Ліцензія МОЗ України, серія А В номер п'ятсот двадцять шість сімсот сімдесят вісім від одинадцятого березня дві тисячі десятого року.
тисяча чотириста дев'яносто восьмого року португальський мореплавець Васко да Гама досягнув Індії. тисяча вісімсот сімдесят третього року одержання фірмою Levi Strauss енд Company ліцензії на одноосібне право виробництва штанів із заклепками на кишенях. Це офіційна дата народження джинсів. тисяча дев'ятсот шістдесят першого року за створення Української робітничо-селянської спілки Львівський обласний суд засудив Левка Лук'яненка до смертної кари, а його товаришів до різних термінів позбавлення волі. Цього ж дня, двадцятого травня, народилися тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року Оноре де Бальзак, французький письменник, класик світової літератури.